Без Лілу цей фільм був би зовсім іншим. І тут історія ще цікавіша. Проби на роль Лілу проходили сотні актрис, і спочатку Міла Йовович не була в списку обраних. Однією з акторок, яка була близькою до отримання ролі, була Елізабет Берклі. В інтерв'ю вона згадувала: "Я була дуже близька до того, щоб отримати роль у "П'ятому елементі", і Люк Бессон був неймовірно підтримуючим". На жаль, після скандального фільму "Стриптизерки" репутація Берклі постраждала, і багато студій не хотіли працювати з нею. Коли Міла Йовович прийшла на кастинг, вона так хотіла вразити Бессона, що зробила яскравий макіяж, одягла суперстильний лук і поводилася як справжня модель. Але Бессон уявляв Лілу як щось інше, неземне, дивне, не з цього світу, тому її відправили додому. Але потім сталося диво. Бессон випадково зустрів Мілу біля басейну готелю. Вона була без макіяжу, з розпатленим волоссям, абсолютно природною. І ось тоді режисер вирішив, що це вона. І тут почалася ще одна історія – особисті стосунки Бессона і Йовович. Дивно тільки одне: як звичайна дівчина з розпатленим волоссям могла бути схожа на істоту не з нашого світу? Я не знаю. Але щось мені здається, що біля того басейну він просто знайшов сто відсотків спосіб підкатити.